Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Український ведучий Олексій Суханов приголомшив, що йому пропонували зробити українське громадянство за гроші. Суханов розповів, що в 14-му, коли він тільки приїхав до України, йому запропонували можливість отримати український паспорт у взаємовигідному обміні за хабар. Однак він відмовився від цієї пропозиції. Єдине, мені натякнули на хабар у 10 тисяч за часів президентства Петра Порошенка. Не буду показувати пальцем, але за його часів була така такса. Я відмовився, тому що в 14-му я їхав в країну, яка має змінюватися, перезавантажуватися, по-справжньому ставати європейською. Позиція не продається. Це дивно стати на бік країни, а потім купувати паспорт. Маячня для мене. Я відмовився, звісно, розповів Суханов. Та згодом ведучий все ж таки отримав омріяний український паспорт. Потім Зеленський надав громадянство, за що я вдячний. Це честь для мене. Я жодної хвилини не пошкодував і пишаюся тим, що я громадянин України. Українське громадянство – це велика честь, це почесно, і в голові іноземців це має закарбуватися. Ця країна гідна найкращого, сказав ведучий. Та найцікавіше в цій історії те, що це адміністрація п'ятого президента України Петра Порошенка. Порох показує себе з боку героя, який б'ється з корупцією і хоче кращого майбутнього для України. А натомість, за словами автора, його адміністрація бере хабарі за видачу українського паспорта. Це вже не перший такий ляп з боку Сивочолого. Йому треба нарешті визначитися, чи йому важливіша доля країни, чи грошей, бо з такими приголомшливими викриттями про нього він втратить і те, і те, а народ назавжди запам'ятає справжнє обличчя. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.